У четвер другого березня в Україні опадів не очікується. Хмарно або мінлива хмарність із сонцем. Вдень подекуди температура повітря сягатиме плюс одинадцяти градусів. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, вночі передбачається від мінус двох до мінус семи морозу, вдень від плюс двох до плюс семи тепла. На Закарпатті та на крайньому півдні України від плюс шести до плюс одинадцяти градусів. У Києві завтра переважатиме суха погода. Найближчої ночі мінус один, мінус чотири, а вдень другого березня від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Судячи з температурних показників, весна завітала до нашої країни за розкладом. За даними погодного сайту Wisemeteo, березень у нашій країні буде прохолодним. У найтепліші дні очікується лише плюс десять градусів. Перші два тижні місяця будуть холодними. Квітень переважно буде сонячним, з температурою плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Останні дні місяця принесуть дощі. Останній весняний місяць буде дуже мінливим. У травні не буде однакової погоди понад три дні поспіль. Часом температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.